Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я сьогодні хочу вам показати саджанці широколисної гортензії і розповісти, як їх треба зберігати взимку. Але е, от поставила вам тут спеціально е, багато різних саджанців для того, щоб спочатку вам показати, роз'яснити, про які саме е, саджанці буде йти мова, в якому, ну, про які хочу я сьогодні розповісти саджанці. Вже я знімала відео, коли розповідала, як будуть зимувати ось такі от молочні саджанці. Бачите? Саджанці, які от вони просто отакі от мають молочні стебла, от повністю невизрівші, і по збереженню і цих саджанців взимку є окреме відео. Також буде окреме відео, ну, не сьогодні, а збираюсь його зняти, ось про такі саджанці. Вони теж одногодки, бачите? Це ж однорічні саджанці, це, широко, це, оце широколисна гортензія, а це перед вами волотиста гортензія. Ну, такі саджанці, вони зазвичай от горщик нуль цілих п'ять десятих літра. От, і саме от такий, от, оце є однорічний саджанець, але це волотиста гортензія. Тому відкладаємо її, про неї сьогодні мова не буде йти, це буде окреме відео. Значить, про які саджанці я вам буду... Так, і оце ж раз відкладаю. Значить, сьогодні мова буде йти про саджанці широколисної гортензії, однорічні, і про те, як їх зберігаємо взимку. Тобто ті саджанці, які вже знаходяться ось в такому стані. От подивіться, це весняний саджанець. От бачите, в нього формується брунька, ось, квітк... ось вона, квіткова брунька. В нього буде формуватися і зверху квіткова брунька. Ну, але це таке, знаєте, пізнє осіннє живцювання, і тому трошечки запізнюється. І, і, і от дуже вдалий варіант, я вам якраз покажу, як ці саджанці, от вони починають дерев'яніти. Бачите, яке в них стебло. От у них брунічка. Отак от. І бачите, на відміну, наприклад, від такого, тут от зовсім молочний, зовсім м'який молочний, е, молочне стебло. А тут уже це однорічний саджанець широколисної гортензії, але от в нього починає тут от дерев'яніти стебло і ось починають формуватися бруньки. Ну, зазвичай отримуємо, отримуєте ви їх в горщику нуль цілих п'ять десятих літра і з, так сказати, Ну, там одна або дві гілки. Отак от. Це в мене горщики більші, але не звертайте увагу, це я просто для себе їх пересаджувала, а якщо б е, готувала для продажу, то якраз оці ж самі рослини поїхали би в горщику е, в нуль цілих п'ять десятих літра, тому що так, ну, лучше їх пересилати. От бачите, тут от теж формує рослина, ось, оце в неї квіткові бруньки. Ось така рослинка невеличка. От дивіться, можливо, такі ви саджанці. От, от вони зовсім малі, зовсім малі, дві гілочки. Ну, тут в більшому, в більшому вже горщику, але вони е, все ж таки переходять в клас от таких от саджанців, не таких от молочних, які ще зберігаються на досвідці і в, ну, в определених умовах, а такі саджанці, які вже звикли до температурного режиму вуличного. От дивіться, в них от формується, бачите, тут от, от формується отака квіткова брунька. От, на цьому саджанці дуже видно, така остренька. Ну і тут у мене отак, якщо б я взяла от горщик, отак от пополам, це, ну, це був би нуль цілих п'ять десятих літра. Так, це Cotton Candy. Ну, це взагалі теж однорічний саджанець, але це гортензія Френч Болеро, вона просто пересаджена, неодноразово пересаджена в такий от великий горщик, але це теж однорічний саджанець. От показую вам, ну, це виключення. <laughs> Тому повертаємось до таких от саджанців, які ви можете отримувати, і питаєте, як вони будуть тепер зимувати і що ми з ними будемо робити. Однорічні саджанці широколисної гортензії зазвичай мають низьку ціну, і тому в основному їх стараються люди купити. Ну, верніше так скажу, кожний для себе вирішує, що йому як купувати. І ще раз скажу, що це е, зазвичай, от конкретно про широколисні гортензії, однорічні широколисні гортензії, вони мають в таку невеличку кореневу систему і одну-дві гілки десь до двадцяти сантиметрів. Е, такі саджанці при висадці в ґрунт мають велику ймовірність загинути, оскільки коренева система у них знаходиться в промерз... ну, взимку буде знаходитись в промерзлій землі. А там, ну, буде ж сніг, тварини, може, бігають, да? А може ми самі, самі зламаємо ту єдину гілку, тобто якщо не будемо її там якось захищати. Але, але от і дома їх тримати теж не можна. Ну, це я вам точно кажу, так як це вуличні рослини, їм потрібно, що їм зараз потрібно? Їм потрібно скинути листя і піти у такий сон, в сплячку, так сказати.
І без цього у наступному сезоні вони будуть дуже слабкі. Ну, і, звісно, про яке там цвітіння може йти мову, якщо вони будуть довго виходити з зими і так далі. Ну, по-друге, в приміщенні, чому не можна, е, так сказати, зберігати в теплому приміщенні? Тому що, ну, я от, е, е, питалась, так сказати, таке збереження проводити ще коли тільки починала займатися гортензіями. І от, е, в принципі, там оце сухе повітря і е, е, нападіння кліщів, <laughs> воно просто, так сказати, загубить вашу рослину. Тобто до весни все, що там в мене було, воно із-за сухого повітря і кліщів поступово-поступово пропадало. Тому в приміщенні, в теплому приміщенні мені вистачило і одного року, я їх більше там не тримаю. А що ж ми будемо робити? Тобто я, от, наприклад, тримаю отакі от рослини, от бачите, такі от рослини, от навіть отаку тримаю максимально на вулиці, тобто в зоні моєї уваги. Тобто я їх отак от поставила там десь, там он, он, бачите, там он у мене десь волотисті он гортензії, їх там багато. От, і я рядом отак от поставила, вот тут вот на, вот, вот там вот у меня, он, видите, вот там ступенечка така, да, і от поставила туди на ступенечку, там не бігає моя собака, от вона хвостом там не виляє, вони стоять на вулиці, от, і то есть, я їх бачу, коли їх полити чи не полити. Значить, тепер відносно поливу. Поливаємо фосфорно-калійними добривами. Ну, для чого? Для того, щоб вони швидше здерев'яніли. Тобто, оце стебло, що я вам показала, да, воно повинно максимально швидко здерев'яніти. Тобто воно вже рости не буде. От бачите, тут яка висота всього-навсього, да? І тут така ж висота, ну тут дві гілки, просто така от висота невеличка, тут взагалі от малі. Але всім їм треба здерев'яніти. Тут от гілочка вже така була прищіпнута, тобто тут от, тут от, от іде, треба, щоб воно ще здерев'яніло. Ну тут не дуже гарний, <laughs> не дуже гарний саджанець у мене получився. Ось такий от саджанець. Да? Тобто всім їм повинна, яка задача наша, щоб здерев'яніло стебло і визріли оці от бруньки квіткові. От навіть отут, от, ну тут просто горщик великий, але от дивіться, малі-малі гілочки, бачите? Просто тут воно було прищіпано багато разів. І ось отакі от маленькі гілочки, які теж от ще не визрівші. От, бачите? Але і не молочні. І тому ми їх е, обов'язково, ну, я поливаю, <laughs> я, наприклад, ну, поливаю фосфорно-калійними добривами. <clears throat> Я їх не буду прибирати рано на е, зберігання, там ніякі приміщення заносити. Тобто е, буду максимально тримати довго на вулиці. Можливо, будуть якісь приморозки. Там, знаєте, бувають так, що осінню там один день трошечки примерзло, потім знову там тиждень е, тепло. Да? Тобто в цей час я ще їх там залишаю на вулиці. Тобто я за ними просто слідкую. Возможно, я їх там прикрию на якийсь час там, або на ніч буду прикривати агроволокном. Ну, подивлюся. Тобто, якщо дуже сильно стало холодно, ну, як там ноль, да? Там один день мінус один, а потім там плюс десять буде, то нікуди я їх не, не уношу, а просто прикрию на ніч агроволокном і все. Взимку приміщення для зберігання повинно бути обов'язково неопалювальним. Тобто на вули-, на вулиці вони в мене не залишаться, а будуть е, в такому приміщенні неопалювальному, тобто там у мене сарай або гараж. Ну, я в підвалі не зберігаю, не, не виходить у мене в підвалі. Вот. Але там повинна бути температура не більше, ніж плюс п'ять градусів. Тобто вас е, там не настільки повинна цікавити е, температура, яка, е, ну, як предел, предел температури нижній, скільки предел температури верхній. Тобто, якщо буде більше п'яти градусів, то, виходить, там будуть уже вони підуть і раніше рости, і будуть розвиватися грибки і так далі. Так, тепер не ставте горщики на бетонну підлогу. Можна поставити їх на дерево, там, на ґрунт. Е, ну, я, наприклад, ставлю пінопласт. От. І, і на пінопла-, ну, ложу пінопласт знизу, зверху там ставлю ці горщики. Ну, я і в теплиці теж в зимовій у мене там цитруси стоять на пінопласті. Тобто е, ноги у рослини повинні бути в теплі. Отак от, як ви. Ви в носочках взимку, і тому рослинка ваша повинна стояти теж на теплому. Ну, тобто, що це буде тепло, або знизу буде підстілено там дерево, або, я ж говорю, що я використовую пінопласт. От покладіть руку на пінопласт, і ви зрозумієте, як, який він теплий. І грибки там, до речі, не, не заводяться от, на пінопласті. Так, перед тим, як от, заносити їх, да, в якесь таке приміщення, приміщення, то, в принципі, фунгіцидами треба полити або, або ну, такої тривалої дії. Отам от всюди пишуть про фундазол, ну не знаю, фундазол він діє тільки на один місяць. От. Ну, я проливаю Максимом. Два з половиною місяця він діє, цей фундазол, этот, Максим.
Не знаю, може одна я така <laughs> скажу, таке скажу. Тому що всі, як от, знаєте, як ото, як от один, повторяють фундазол, фундазол. Ну, я десь читала, що він діє тільки один місяць. Я їм проливаю навесні. Отак от. Так, поливати, ну не знаю, хто як. Може і зовсім вам не прийдеться взимку поливати. Тобто вам треба, щоб воно і не мокре було, але щоб воно і не висохло. Тобто для цього треба взяти і замульчувати, от ґрунт можна взяти і замульчувати. Тобто покласти туди мох, наприклад, сфагнум, да? Він же ж теж має таку дезінфікуючу е, дію. Соснові голки, е, або от мульчу, от є така кора подрібнена, мілка-мілка, я колись показувала, така мілка-мілка фракція кори, вона так і називається. Тобто не, не мілка фракція, не середня фракція, не крупна фракція кори, а для, е, вона називається для мульчування. Вона така мілка-мілка, в общем, отакою от корою можна те саме. І тоді під оцим всім стебла не запріють. От. Ну і потім поступово виносимо весною на вулицю, поступово виносимо не, не зразу, щоб ці стебла у вас, ну, не засохли і не обвітрилися і так далі. Ну, отаке от зберігання. От, тобто не путайте інші саджанці, не порівнюйте їх от, з волотистою гортензією. Бачите, волотиста гортензія. Це стосується все, що я розповіла, знову ж кажу, однорічних саджанців, от, широколисної гортензії, які от ми тримаємо, таких, такі, що їх треба, щоб здерев'яніли оці от, здерев'яніли всі ці прирости, що ми маємо, да, тут десять сантиметрів, але якісної, там вісім-десять сантиметрів, але якісного стебла. От бачите, який, який він всього-навсього такий маленький, от, але мене тут все влаштовує. Влаштовують і брунічки отакі, і то, що тут зверху от формується квіткова брунька. Тобто це саджанці от дуже гарні, вони однорічні. Нічого, що вони такі малі, навіть отакий от малий, маленький, він теж нам підійде. Чому? Тому що там от знизу, у нього, знизу, у нього, ну, я от знаю, як я саджу свої, я обов'язково знизу, там ще у мене є додаткові бруньки, які я, ну, зас-, коли, коли сажу, я їх туди нижче закапую. От бачите, потім вони отак от, е, отак прокидаються. І навіть якщо у мене от, оце стебло, там щось з ними, з ним трапиться, або я вирішу, що воно мені не потрібно, я його відріжу. Ну, в общем, подивлюсь, як я буду формувати. Тому що, от, наприклад, цей саджанець, він хоч, хоч і однорічний, але якось я його так поганенько сформувала, то, можливо, я от залишу такі бруньки. І все, а все остальне я виріжу. Так що, ну, то вже друге питання, то питання по формуванню, а от е, про питання зимівлі я вам <laughs> розповіла все, що знаю. <laughs> Ну, все, на все добре.